10 квітня міський голова Кам'янського провів черговий онлайн-прийом мешканців. На час дії постанови про карантинні обмеження звернення містян приймають у режимі відеоконференц-зв'язку Zoom. Зазвичай під час дії такого прийому вдається вирішити чимало питань та допомогти містянам, які потрапили у скруту.
Обмеження на особисті прийоми через карантин діють в Україні з початку пандемії. Тим не менш, у Кам'янському знайшли спосіб приймати городян та допомагати їм у вирішенні тих чи інших питань. На прийомі, окрім міського голови, його заступники, представники соціального захисту, керівництво департаменту ЖКГ та управління охорони здоров'я, аби одразу опрацювати питання та вирішити проблему заявника. Як завжди, левова частина звернень щодо матеріальної допомоги на лікування.
У меня свекровь поломала два компрессионных позвонка. В данный момент она проживает одна, я ухаживаю за ней.
Я перенесла три операції на очах. Багато дуже грошей витратила. Пожалуйста, допоможіть.
На зустрічі також опрацювали звернення мешканців стосовно ремонту покрівлі, заміни каналізації, оновлення під'їзду та прибирання сухостою.
До мене звертались люди з різних питань: це і житлово-комунальне господарство, і надання матеріальної допомоги. По кожному питанню ми детально в процесі прийому розібрались, і на протязі, я думаю, цього тижня всі ці питання будуть 100% виконані.